Дякую вам і за те, що особисто вас знаю і з перших хвилин знайомства, і потім я зрозумів пізніше, що ви мені повірили мені і повірили моїм побратимам. Справді дуже багато буду робити для того, все зроблю для того, я і мої друзі, щоб цю вашу довіру не зрадити. Колись, ну, нещодавно, коли ми з вами останній раз бачилися напередодні Покрови у Львові, ви на прощання сказали: передайте вітання, так по-бандерівськи сказали. Ви знаєте кому? Нашим друзям передайте вітання. І я поїхав до Києва, і біля пам'ятника Шевченка у Києві була не просто площа друзів наших, була величезна багатотисячна, декілька десятків тисяч була колона в цьому році на Покрову, коли ми разом йшли від Шевченка на Софійський майдан. Я передав це вітання всім з вашого дозволу, бо справді у вас сьогодні є багато друзів, багато ваших послідовників, послідовників вашої справи і ваших побратимів. Я вам дякую за те, що ми всі вдячні за те, що сьогодні у Верховній Раді України є велика фракція, фракція українських націоналістів, які будуть продовжувати вашу справу. І ми не маємо не просто фракцію, ми сьогодні маємо від усіх опозиційних сил представника у керівництві так ненависної часом нам Верховної Ради, бо, на жаль, тої переважної більшості ще немає. Але маємо вже завдяки вашому подвигу, завдяки ідеї українського націоналізму у сьогоднішній Україні, маємо керівництво, маємо заступника голови Верховної Ради України Руслана Кошулинського. І від нього я маю честь і від всіх опозиційних фракцій зачитати цю подяку. Подяка Симчичу Мирославу Васильовичу, сотнику УПА, багатолітньому політв'язню за самозречений героїзм, нескореність духу, жертовне служіння ідеї незалежності України та з нагоди дев'яносторіччя від дня народження. Заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський. Дякуємо вам. Ну, а це особисто, особисто хотів би передати невеличку таку збірочку, дуже щирі слова мого сина Назарія, який ваш невеличкий портрет має в себе поряд з портретом Степана Бандери. Дякую вам і за те, що ви і для нього стали ідеалом, як і ваші побратими. Завдяки вам, завдяки вам справа великої України обов'язково, обов'язково буде. І хочу побажати вам, нам всім, щоб ми були свідками, учасниками, активними діячами цього часу. Слава Україні! Многая вам літа!
Слава Україні, шановне панство! Я маю велику честь привітати пана Мирослава від Рівненського краю, від того краю, де була створена Українська повстанська армія. Справді, великі люди, як такі як Мирослав Симчич, такі як багато тисячі, сотні тисяч українців, які віддавали життя за Україну, завдяки їм ми можемо зараз мати незалежну українську державу. Насправді, нелегко було їм в ті часи, коли вони боролися проти більшовицьких, більшовицького ен ка ве де, проти польських партизанів, проти мадярської армії, проти німецьких фашистів. І знаєте, деколи не в рівних боях вони завжди перемагали, але вони чули такі слова: «Капітулюйте, бо ви програєте». Знаєте, що вони ворогам відповідали? Що в словнику українського націоналіста немає слова капітулювати. Якщо ворог сильний, він може нас перемогти в бою, але ніколи нас перед собою не поставить на коліна. І ми, сучасні українські націоналісти, ніколи ні перед ким не станемо на коліна, а будемо боротися і обов'язково переможемо. І ми вже разом з допомогою, з допомогою пана Мирослава маємо першу націоналістичну фракцію в Верховній Раді України, фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка підносить сьогодні дух всім українцям після помаранчевої революції. І ще раз вас хочемо привітати, побажати того міцного, сильного здоров'я, того міцного, сильного козацького духу, який вам дає ту молодість, і обов'язково Божого благословення для вас, вашої родини, вашої сім'ї. Дякую всім вам. Слава Україні!
Я хочу сказати, що на сцену вийшов ще, я повинна була запросити депутат обласної ради, також це вони вийшли об'єднану фракцію Свободівською, депутат обласної ради міст Львівської Святослав Шеремета, а також разом з ними наш земляк, коломиянин, який за списками «Свободи» сьогодні є народним депутатом України Руслан Зелих.
Шановні ювіляри, я не випадково вийшов з моїми побратимами, тому що ми маємо доручення від голови фракції першої націоналістичної фракції у Верховній Раді Олега Тягнибока подарувати вам символ нашої організації. Друже Мирослав, дев'ятого травня минулого року Ми з вами разом із свободівці і патріотична громадськість Коломиї відстояли наше право не бачити на наших вулицях червоних комуністичних прапорів. Ви були разом з нами. Після того всі чотири судових засідання, які проводилися в Коломийському міськрайонному суді, де судили свободівців, знову ж таки, ви були разом з нами. Олег Тягнибок і всі свободівці, хочемо подарувати вам цей значок для того, щоб ваша сила волі, ваш дух був так само присутній з нами у Верховній Раді. Дякую. Слава Україні!
Шановне панство, шановний наш соліднізанте, пане Мирославе, від імені Львівської обласної ради, від імені депутатів обласної ради маю за велику честь привітати вас з сьогоднішнім вашим святом, передати вам пам'ятну адресу від голови Львівської обласної ради пана Петра Колодія і від обласної ради вручити вам, власне, ось такий образ Божої Матері. Пане Мирославе, Божа Матір супроводжувала вас все ваше довге життя. І я хочу, щоб цей образ е, на подальші ваші роки завжди був при вас, і щоб він приносив вам розраду, щоб він приносив вам е, добрі літа, щоб він приносив вам, е, я перепрошую, я вже навіть хвилююся з того всього, е, щоб він приносив вам вашу, вашу, я знаю, навіть не знаю, як сказати, Боже благословення, дякую, власне, на довгі літа, і щоб ця Божа Матір і далі охороняла вас у вашому житті. Дякую.
Я дякую, дякую, дорогі львів'яни, від імені всієї Коломийської громади, яка присутня в цій залі. Дякую вам, представники фракції «Свобода». І щиро хочу побажати, вже клич лунав, українці, єднайтеся, хочу щиро побажати, як любить казати пан Сотенний Кривоніс, виграно перший бій, але не виграно перемоги. Об'єднуйтесь до повної перемоги. І це, мабуть, недалекий рубіж, що ми будемо мати і українського президента, і українського голову Верховної Ради, а не тільки заступника голови Верховної Ради, коли зуміємо об'єднати всі свої зусилля. Шановні учасники Я знову з великим хвилюванням запрошу зараз на сцену групу людей. Це знову будуть представники від Львівщини, від Яворівщини, правильніше сказати, точніше, це буде точно по географічному. Але я перед тим, ніж я, я прошу, готуйтесь і виходьте, а поки ви виходите, я, займаючи цю паузу, по, про, хочу сказати, що очолює цю делегацію дуже поважну також народний депутат України, але окрім того всього він ще є особистий лікар пана Мирослава Симчича. Він дуже багато приклав старань для того, щоб в реабілітаційному центрі у Львові пан Мирослав поправлявся і до сьогоднішнього свого ювілейного рубежу був такий, бачите, як він ще дівчат на сцені обіймає. Отже, народний депутат України Василь Пазиняк, а також пан отець Зеленюк, підпільник, який разом із Симчичем поневірявся по, по тюремних каторгах і підпіллях, а також Євген Папірник і Андрій Жбадинський. Представники Яворівщини вітають Кривоноса. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Всечесніші отці, шановний герою України, справжній герою України, маємо велику честь вітати вас від Розточанського краю, від Яворівщини і Жовківщини, що на Львівщині. Це край, який подарував світові Андрея Шептицького, Романа Шухевича, Євгена Коновальця. Наші земляки, коли знали, що ми їдемо до вас на ювілей, передавали вам найщиріші вітання. Ми знаємо, що нині ще країна є не тою, яку ви вимріювали, за яку ви боролися. Ми маємо найкорумпованішу країну в світі. Ми маємо чиновників, які ненавидять її. Але я думаю, що ця темна ніч відступить, бо після найтемнішої ночі настає світанок. І я вірю, що світанок український невдовзі буде. І цю сторінку нашої історії ми також перегорнемо. І тому, шановний пане Мирославе, я вірю, що на вашому прикладі будуть багато-багато десятиліть і століть вчитися молоді покоління українців. Я повністю підтримую Дмитра Васильовича Павличка, який вважає, що такий вечір мав би бути в Палаці Україна і мав би транслюватися на всіх каналах, національних каналах України. Але, на жаль, національні канали України належать не українській владі, не українцям. Ви мали би сьогодні не тільки в школах Коломийщини розповідати про свої ратні подвиги. Сьогодні ви мали би читати лекції в кращих військових університетах України і, і інститутах військових, тому що на вашому прикладі мали би вчитися українські офіцери, як треба захищати свою батьківщину. Але, на жаль, ми ще не маємо цієї країни. Та я вірю, що вона буде. Слава Мирославу Симчичу і слава Україні!